Так нині виглядає пам'ятка архітектури національного значення. Будівлі історичного музею імені Дмитра Яворницького потребують ремонту.
Це один з найдавніших музеїв на території України. Його було засновано ще у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Будівлю оновлювали, це ще було буквально десятки років тому, і в основному оновлювався дах, але частково.
З початку Великої війни музей був закритий. Будівля прийшла у незадовільний стан. З'явилось багато тріщин та пошкоджень через ворожі обстріли міста.
Проблеми з будівлею у нас виникають протягом доволі тривалого часу. Ми з вами розуміємо, що як тільки ми збудували її, то з часом, звичайно, важко уникнути певних руйнацій. Але я можу сказати, що останнє таке пошкодження відбулося під час одного з обстрілів нашого міста, коли вибуховою хвилею була пошкоджена будівля.
Нещодавно ситуація з будівлями пам'ятки загострилася. Адміністрації музею навіть довелося встановити огорожу.
Найгірший стан – це у нас елементи покрівлі, там є протікання дощової води, там дерев'яні конструкції. І те, що бачать всі, це архітектурні елементи штукатурного декору, які через ряд причин, <clears throat> ну, цих, вони, ну, скажімо так, вже деформовані, відпадають і іноді складають загрозу для відвідувачів.
Представники музею запевняють, про аварійну ситуацію мови не йде, однак вже зараз варто вирішувати існуючі проблеми.
Ми за, за цим спостерігаємо. У нас два рази на рік у нас складаються акти технічного обстеження, ми моніторимо ситуацію. Якщо з'являться якісь тріщини, просадки, там якісь, знаєте, викривлення лінії цоколя, що будуть свідчити про втрату несучої спроможності конструкції. Ну, до цього ще далеко, але ну, не варто теж заволікати. Покрівлю треба ремонтувати вже зараз.
Музей не є розпорядником коштів, тож адміністрація закладу подала запит на фінансування. Наразі вартість ремонту може сягати десятків мільйонів гривень.
У нас є дуже багато проєктів, які тут розроблялися, і ремонт даху, і ремонт фасадів, реставрація фасадів. Але ну, через відсутність фінансування всі ці проєкти поки що лежать і чекають свого часу. Ці роботи, вони дуже требують великого фінансування. Там покрівля, ну, я скажу так, п'ять-шість мільйонів. От для цієї, цієї споруди, наприклад. Те ж саме і для сусідньої будівлі. Ну, і це, ну, як по, по мінімуму на сьогодні. Фасади значно більше. По десять мільйонів, майже десять-п'ятнадцять мільйонів гривень – це кожний фасад, їх чотири. Там чотири, тут три, наприклад. Це, ну, і крім того, оскільки всі ці об'єкти в нас пам'ятки архітектури, історії, ці національного значення, значить, проєктну документацію маємо погоджувати в Міністерстві культури. От.
Це теж час якийсь. Ну, це, це довга процедура, але ну як, поступово це треба робити.
Наша команда подасть запит на отримання інформації до Дніпропетровської обласної державної адміністрації щодо подальших дій задля усунення руйнувань. Артур Орел, Костянтин Кесар, ДніпроTV.